Продається Opel Astra H. Так, друзі, знімаємо відео, як я кажу, все під порядок. вісім дев'ятсот сьомий рік, автомат коробка, бензин один і вісім, пробіг сто сорок шість тисяч. Це сьогодні будемо знімати відео в такому форматі. От пройду, пройдуся і покажу, які машинки продаються, яка їх ціна. О, я раніше знімав, як ви бачили, хто слідкує за нашим каналом, по моделях. Сьогодні вирішив зняти трошки в іншому форматі відео. А ви, е, напишіть свій коментар, як ви хочете, щоб я знімав. О, бо, якщо чесно, то в мене зараз трошки ча-, в часі обмежений, щоб знімати по модельно, тому от і буде у нас такий тест-драйв. Я вже таке пробував, але хочу ще раз затестити. А ви порадьте, як то мені краще знімати. Чи по моделях, от одні Форди, там, чи одні Реношки, от Сценік, он, Grand Scenic продається. Буду чекати ваших коментарів у відео, ну, під відео. Так, Рено такий Grand Scenic двадцятий дев'ятнадцятий рік, один і сім, але ціни немає, сімимісний, є телефончик. Телефонуйте, кого цікавить цей Grand Scenic. Дивіться, ми на такому майданчику, ну, бачите, дуже багато автомобілів. Всі вони продаються. М, Можна не відвідати такий майданчик, чи десь в якомусь місті авторинок. Машинки продаються, я показую, ви телефонуєте, зв'язуєтесь з продавцем, телефончики є у багатьох. О, у-, майже у всіх є. сім вісімсот туксончик шостого року. Дуже зручно. Я вам показую, ви купляєте собі машинку. Нісанчик. Це наш Нісанчик який? Зараз скажу. Буде такий м, Nissan Rogue. сімнадцятий рік, бензин два і п'ять, сто десять пробігу. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, телефончик є. Тут є, напевно, дві, дві, дві машинки. Є. Одна має сто тисяч пробігу, друга сто десять. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Також прошу всіх, хто не, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, будь-який, немає різниці. Для вас це невеличка робота, а для мене дуже велике від вас дякую. А так YouTube бачить, що відео більше цікавиться і більше людей може його побачити. Ось такий тігуанчик вісімнадцятого року, ціна непонятна, телефончик є там, є, телефонуйте до продавця на цей тігуанчик. О. Так, чим більше людей побачить, тим більше може собі купити якийсь хороший автомобіль.
Отак. Авторинок можна не відвідувати в якомусь місті, де ви там, до якого вас міста ближче, чи до Луцька, чи до Рівного, чи до Львова, чи в Києві є, чи там в інших містах є авторинки. Є у нас такий в місті паркування майданчик, де продаються автомобілі. Я вам їх показую. Ось такий меганчик продається. Ось ще один меганчик дев'ять чотириста п'ятдесят. Так, дванадцятий рік, дизель півтора, двісті тридцять три пробігу. Так, щось телефон не хоче фокусувати добре. Холодно. Так, отакий меганчик білий ще є тут, походу, панорама. Що ж він не хоче фону. Так. Так, напевно, вже батарейка сідає. Так, дванадцятий рік, десять двісті, Bose, панорама, шкіра, двісті п'ятнадцять пробігу. І отам от телефончики є. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Б вісім. Б вісім Passat. Б вісім Passat білий, передні протитумани, партрони. Так, вісімнадцятий рік, механіка, двісті тридцять два пробігу, п'ятнадцять двісті, також пішла знижечка п'ять, більше тисячі доларів. тисяча сто доларів знижечка, це непогана ціна на Б вісім. Раджу звернути увагу, зустрітися, оглянути автомобіль. О, можливо, там якісь нюанси, можливо, просто терміново потрібно продати автомобіль, бо якісь, ну, якісь є на то причини. Ford Focus. Е, так, Ford Focus у нас на автоматі. Так, ви бачите вже сімнадцятий рік. Е, пробіг сімдесят тисяч, два нуль бензин, е, вісім дев'ятсот, телефончик є, датчик світа дощу, airbag, A B S, E S P. Так, ось такий Ford Focus. Так, що ж тут таке з фокусом стало? Не хочу автофокусувати, ну нічого. Будемо пробувати для вас. Так, Volkswagen Bora. Також старенька модель, вже таких не випускають. Четвертий рік, пробіг двісті дев'ять тисяч, кондиціонер круїз, чотири п'ятсот. Е, є телефончики, телефонуйте. Так, Зафірка теж, теж старенька. Ну, Зафіри зараз є і досить непогані по вигляду. Ну, це вже початок тільки Зафір. У дві тисячі другому році. Це тоді виходили перші Зафіри. Бензин один і вісім, двісті вісім пробігу, чотири і три. Є телефончики, телефонуйте. Ось така Зафіра. Можна собі придбати.
Так, руки мерзнуть. Будемо щось для вас ще знімати, бо. Так, ось така у нас Шкода Октавія, дивіться яка. Бачите, який передочок. Перероблена, там стоїть ще одна Октавія п'ять. Порівняйте, як е, власник її трошки удосконалив. Зараз я покажу одну і другу. Так, оця коштує у нас одинадцятого року. сто тридцять два пробігу, одинадцять сімсот євро є телефончик. Так, інформація є. І друга. Зараз ось такий, бачите, чорний дах. Тут так от. І стандартна Октавія п'ять. Октавія ця у нас дванадцятий-тринадцятий рік. дев'ять вісімсот. Механіка без підфарбувань. Телефончики є, і вони однакові. Телефонуйте, обирайте для себе ту Октавію, яку ви з цих двох оберете. Так, ідемо далі. Подивимося, у нас тут є маздочка. Зараз подивимося, що вона коштує. Передні парктроніки, тумани. Так, легкосплавні диски. десять десять тисяч, я так розумію. Тут є десять п'ятсот п'ятдесят, є так десять виправлено. десятий рік, пробіг сто шістдесят чотири, Mazda C X сім. Телефончики. Телефон я не бачу. А, є телефончик, во. Є телефон. Телефонуйте, уточніть, яка ціна. Бо в оголошенні є дві. Opel Astra K. Opel Astra K. Так, я знімав Opel Astra K. Новіша модель. Це у нас один і шість дизельний двигун. сто дев'яносто сім пробігу, дванадцять п'ятсот. Я знімав, у мене є на каналі відосик чисто по Опелях. І там є Opel Astra K об'ємом двигуна один і п'ять дизель. Тут у нас ланцюг РМ, а там ремінь. Дивіться відео, можливо, вона ще не продана. Ціна плюс-мінус однакова з цією. Зараз я її не бачу, бо я в тій стороні не був майданчика, але я її знімав. Дивіться, у мене відео на каналі по Опелях. Перейдіть на канал. Може, тижні два назад я її знімав, такий Ford Focus. Зараз продається п'ятнадцять п'ятсот. Телефончик є. сто сімдесят чотири пробігу, максимальна комплектація, дев'ятнадцятий рік.
Так, гольфік шість, хетчбеку. Чорний, протитумани, парктрони, очі передніх фар. Це у нас автомобіль дванадцятого року випуску на автоматі одинадцять шістсот дев'яносто дев'ять, один і шість дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Так, на легкосплавних дисках. Так, шановні друзі, будемо завершувати зйомочку цією шкодою. Ще цього бусика знімемо. Всім дякую, хто дивиться відео, хто підписується, хто не підписався на наш канал, то підписуйтеся, натискайте вподобайку. Напишіть будь-який коментар під даним відео. дев'ятнадцятий рік, шість шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефон, пробіг сто шістдесят тисяч. Поділіться даним відео зі своїми друзями і знайомими. І <clears throat> всім дякую за перегляд. А цей Opel, цей Реношка не продається. Давайте цей Реношку цю знімемо. Цей меганчик третій вже рестайлу. І будемо завершувати. Це він коштує у нас чотирнадцятий рік, дев'ять тисяч. Телефончик є, телефонуйте, двісті двадцять дев'ять пробігу. Всім дякую за увагу.